Каскадери – це люди, облич яких зазвичай у кадрі не видно. Вони виконують надскладні трюки, а рідні люди, хто зна як, опізнають їх зі спини за характерними рухами рукою чи головою. Свого чоловіка, каскадера, актора та викладача Дениса Бондарева Тетяна Ваценко-Бондарева опізнає з першого погляду. Півжиття вони були разом. Познайомились у полтавській цирковій студії, коли їй було п'ятнадцять, а йому дев'ятнадцять. Минули роки і з'ясувалося, що жити нарізно вони не можуть, що вони і є ті дві половинки, які створені одне для одного. двадцять четвертого лютого родина прокинулася від вибухів у районі Гостомеля. Рятуючи сина, вирішили їхати до Полтави. Вже наступного ранку Денис пішов записуватися до тероборони. Але, повернувшись, сказав рідним: «Тепер я у лавах Зе Се У». Після десятиденного навчання Денис у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади опинився на нулі. Вони стримували ворога поблизу міста Гуляйполе, що на Запоріжжі. Там було дуже гаряче. двадцять першого травня військова автівка, в якій був Денис, наїхала на протитанкову міну. Денис загинув миттєво. У серпні цьогоріч на екрани кінотеатрів світу вийшла історична стрічка українського режисера Олеся Саніна «Довбуш». Така собі тонка та захоплива розповідь про боротьбу за нашу незалежність. Фільм розпочали знімати ще п'ять років тому. У Карпатах на висоті дві тисячі метрів побудували складні декорації. Усі бойові сцени були розписані режисером як партитура симфонічного оркестру. До знімань залучили чимало каскадерів, майже всі вони зараз на війні. І дивляться на себе на екрані, перебуваючи десь на нулі.
Фільм «Довбуш». Я пішла. Адже чотири роки тому Дєнька багато часу провів у Карпатах, беручи участь як каскадер у стрічці. Події відбуваються кілька століть тому. А все те саме, що й наше сьогодення – боротьба за волю та свободу. Прекрасна картина режисера Олеся Саніна. Дякую вам за вашу працю. Я не хочу тікати. Я хочу жити вільним на своїй рідній землі. Відпусти, говорить Олекса своїй коханій Марічці. Іди. Цей діалог і ми проживали. От лише він повернувся в труні. І лише її кришку я змогла обійняти. Пізніше написала Тетяна. Я так шалено сумую за тобою, любий. До зустрічі в засвітах. Кохаю тебе через простір і час.
Так пише Тетянка про свої почуття. Вже минув понад рік, а шалений біль не проходить. Як жити далі без нього, незрозуміло. Намагаюся намацати не те, щоб шлях, а хоча б стежину під ногами.
дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Дениса Бондарева за внесок у розвиток українського кінематографу та за заслуги в захисті державного суверенітету нагородили орденом третього ступеня. «Серденько моє, якби ж ця нагорода була видана за життя, пишаюся тобою», написала Тетяна у соцмережі. Після загибелі чоловіка Тетянка Ваценко-Бондарева організувала закриту спільноту «Ми разом». Дружини загиблих воїнів підтримують одна одну, адже стикаються з тим, що частині суспільства на них байдуже, а хтось і ладен допомогти, але не знає як. Нині у спільноті майже дві тисячі жінок. Вони спілкуються, іноді збираються разом. Їм є про що говорити, їм є кого згадувати. Слово «вдова» вони не люблять, бо воно якесь чорне, тому кажуть про себе «дружини полеглих героїв».